Я дуже вдячна клініці, бо я не знаю, що б я без вас робила, бо ці болі були, я вже на, кас- на, на милицях ходила.
У нас звернулася пацієнтка, пройшло три місяці від моменту операції, їй шістдесят чотири роки, вона з Одеської області. У нас вона звернулася з правобічним коксартрозом четвертої стадії. Пацієнтці проведено малоінвазивне ендопротезування правого кульшового суглобу. За три місяці в неї вже болі немає, вона добре ходить, ем, пройшла повний пері-, процес реабілітації. Скажіть мені, будь ласка, що у вас змінилося за ці три місяці після операції? Які відчуття?
Ой, вс- зараз я вже не, немає, в мене болі геть немає, я вже і сплю в любо, ну, і на одному боку, і на другому боку.
Угу.
Тобто дуже, я дуже вдячна клініці, бо я не знаю, що б я без вас робила, бо ці болі були, я вже на, кас- на, на милицях ходила, я ж не могла вже.
Да.
Ну, перший час я ходила на ходунках, потім на милицях. Зараз я вже можу ходити і без палички можу ходити, і без милиць.
Прекрасно. Прекрасно.
Дуже вдячна кол- ну, вашому колективу. Тут, ну, тут така обстановка у вас, що для хворого це дуже-дуже ва- е, ну, важно, коли отак таке відношення.
У нас особлива обстановка, скажімо так.
Да. Дай Бог вам здоров'я всім, удачі, щоб, щоб все було добре.
Дякую. І вам міцного здоров'я, е, щоб вас суглоби не турбували, і гарної вам дороги додому. Дякую.
Дякую, дякую.